А де підземні сховища для цих всіх боєприпасів збудовані, які обіцяв Петро Олексійович, і так і не зробив жодного. Багато чого. Тому він програв, тому що він виконував свої обіцянки. Продати всі свої активи. Декілька, 2,5 роки ліпецькі фабрики, не одна, фабрики працювали в Росії і платили податки. Багато чого. Іловайськ. Він на параді, йому кажуть, що там російське вторгнення, хлопців треба виводити з оточення, щось робити, в нього парад. Він не реагує. Мінськ-2, Мінськ – це абсолютна капітуляція наша на вимогу Путіна. Тобто багато є питань. Тому, на жаль, на вітрині образ армія, мова, віра і сивочолий гетьман, там за лаштунками людина, яку, я вважаю, можна було б навіть засудити за державну зраду.